Боже, він просто велетенський, неймовірно великий.
Газета «Курці помирають рано». Кажуть, що ви скурили усі запаси Тернопільської області. Це правда?
Так, це правда. Над цим кожен день працюємо я і моя команда. Час від часу може здаватись, що ми працюємо навіть занадто старанно, але це стало принципом не залишати на ранок. Цього вампіру.
Він просто велетенський, неймовірно великий. Це Джоел Ембід та його вплив на гру Філадельфії 76ers, яка на своєму майданчику в центральному матчі ігрового дня приймала Бостон Celtics. Друзі, не забувайте про підтримку Double Dribble, лайки, коментарі, підписка, дзвоник. Все це дуже і дуже важливо для того, щоб наш канал продовжував зростати, як продовжують зростати шанси Джоела Ембіда на титул MVP, особливо після домашнього матчу проти Бостон Celtics, в якому камерунець подарував черговий неймовірний перформанс. Про все по порядку, і навряд чи результат цього матчу якось вплине на підсумкові позиції Філадельфії та Бостона в турнірній таблиці на сході. Тим не менш, команди подарували фанам справжню рубку протягом 48 хвилин ігрового часу. Забиває Джеймс Харден з дальньої дистанції наприкінці першої половини, але хедлайнером цього матчу, звичайно, був не Борода, його партнер по команді Джоел Ембід, який був у якомусь просто неконтрольованому вогні. Час від часу Джейсон Тейтум відповідав, забиває з дальньої дистанції JT. У нього не було в партнерах в цьому матчі Джейлена Брауна та Роберта Вільямса. Вони цей матч пропускали. У Філадельфії був Джоел Ембід. Іноді здавалося, що на майданчику взагалі одна людина, яка встигає усюди. Ось цей епізод в атаці від Ембіда якнайкраще характеризує його дії на чужій половині майданчика в цьому матчі. Він просто знищує на своєму шляху до кільця центрового бостонців Люка Корнета. Джоел Ембід в цьому матчі реалізував 20 з 25 атак з гри. Малкольм Брогдон тим часом забиває з дальньої дистанції. У Брогдона непоганий матч для запасних, він набрав 18. І взагалі-то Celtics постійно були близько, іноді навіть лідирували в рахунку, але Celtics не вдалося знайти відповідь на питання, як зупинити камерунця, який забивав буквально все. 52 бали у Джоджо, який стає лише третім центровим в історії, якому тричі за сезон вдавалося перетинати позначку 50 набраних очок. Його попередниками були Карім Абдул-Джаббар та, звичайно, Уілт Чемберлейн. Після матчу Грант Вільямс почав активно жалітися на те, що проти Ембіда неможливо захищатися, не через те, що він домінує, через те, що на ньому свистять абсолютно все. І лише в четвертій чверті Celtics почали кидати double-team на Ембіда, який в свою чергу приймав ідеальне рішення, знаходячи вільних партнерів по команді на периметрі. Бостон ледь не повернувся наприкінці гри завдяки хитрощам від Маркуса Смарта, влучанням від Деріка Вайта, який набрав 26, але Філа все ж таки встояла та розмочила рахунок у сезонній серії. Celtics залишились на другому місці, маючи дві перемоги переваги над 76ers. Як багато хто вважає, ключова заявка від Джоела Ембіда на титул MVP була в цьому матчі, та ми з вами подивилися чудове прев'ю перед потенційною зустрічю Філи та Бостона у другому раунді плей-офф. А тепер швидесенько сідаємо на чартер та відправляємося до Солт-Лейк Сіті. Не хвилюйтеся, Дабл Дрібл за все заплатив і навіть за перегляд огляду матчу місцевої Юти Джаз проти Лос-Анджелес Лейкерс.
Що стосується господарів, вони потроху від зони плей-ін вже відвалюються. Що стосується Лейкерс, каліфорнійці навпаки вриваються і мають навіть непогані шанси опинитися у зоні плей-офф після завершення регулярного чемпіонату, знайти для себе містечко у топ-6. В цьому володінні відзначаємо потужний данк від Телена Хортона Такера, який б'є згори через Ентоні Девіса. Не найкращий вечір був для AD, до речі, але для нього важливо, що коли не йде гра, не працюють скіли ідеально, він може використовувати свій атлетизм. І в цьому плані він був дуже корисним для Лейкерс. Це був п'ятий матч поспіль, в якому Леброн Джеймс та Ентоні Девіс разом з'являються на майданчик, і це вперше за два сезони. Уявіть собі, не знаю навіть плакати чи радіти фанам Лейкерс, зокрема через те, що у їхньої команди було плюс 10 за 2,5 хвилини до кінця четвертої чверті, за 1,5 хвилини до кінця основного часу зустрічі після влучання від Остіна Рівза з дальньої дистанції. У Рівза 28 очок в цьому матчі, він новий франчайз Лейкерс, звикайте. Підопічним Дарвіна Гема так не хотілося повертатися додому після четвертого поспіль матчу на виїзді, або так сподобалося Солт Лейк Сіті, що Лейкерс вирішили розгубити перевагу наприкінці четвертої чверті та перевести гру в овертайм. Точніше, над цим, звичайно, здебільшого попрацювали гравці Юти Джаз. Але в п'ятихвилинці Лейкерс все ж таки свого не віддали. Леброн набрав 9 очок за овертайм, зокрема забив переможний кидок у проході. За матч він назбирав 37 очок, 6 передач та 5 підбирань. Лейкерс все ж таки виграли у Юти, але напередодні бек-ту-бека проти Кліпперс Девіс зіграв 42 хвилини, а Леброн 38. У команд з Лос-Анджелеса однакові показники в таблиці. Кліпперс отримують шосте місце, а Лейкерс сьомі. Тож попереду у суперників не тільки класична битва за Лос-Анджелес, а й за місце у топ-6. Леброн знову побачив світло в кінці тунеля, а після матчу його партнери по команді в роздягальні несподівано заговорили мовою самого Леброна, мовою Гоута.
Stops down the stretch, especially when you're playing against teams that's been scoring. So we had to get stops, and we did that.
How you get through this time,
I gotta stay focused. I'm locked in, y'all.
All right, brother.
I mean.
Your starting backcourt, Dennis and Austin Average, they combined for 46 and 10.
Попереду клатч регулярного чемпіонату NBA, і він буде дуже гарячим, особливо на заході. І ми за цим будемо уважно слідкувати.
Косяк як дубіна, так. Квіткова людина, людина із квітів. Дівчата біжать за мною, ніби граємо в квітіч. Твій бро-бро брехун, ні я і не друг, ні я і не друг. Заробив грошей на тому, що люблю, що люблю.